Друзі, доброго дня! Вітаю вас у себе на каналі. 9 година ранку. Я йду на роботу і вирішила включитися. По дорозі відповідаю трошки вам на коментарі. Зупиняюся. У нас сьогодні знов хмурненько, кожен день ідуть дощики в Луцьку. Не знаю ще як в селі, але у нас в Луцьку кожен день вже 2 неділі ідуть дощі. От. Ну, для самопочуття то приємно, так, знаєте, немає жари, не холодно, класно. Друзі, я вирішила включитися і подякувати вам, по-перше, за вітання Софійці. Я вам не дякувала. Вирішила всім разом подякувати вам за привітання і сказати, що я вражена, здивована, тому що дуже багато побажань приємних, привітань. Я вам дякую, мої хороші, і бажаю, нехай все, чого ви побажали моїй дитині, нехай все вам збувається, нехай все вам повертається. Все, що ви набажали, нехай у вас буде в 100 разів більше, мої хороші. Софійка вже здала НМТ, все, дитина вільна, відпочиває, перескладала в шафі мою одежу, свою одежу, повикидала вже всі свої олівчики, старі зошити, готується до нового навчального року, готується до поїздки в першу чергу. Ще буде в неї нагородження в центрі міста випускників, то вона налаштовується і також, так як у нас в Україні війна одна на всіх, то настрою до святкування, до танців, до ресторанів немає. От, як такого випускного в наших дітей не буде, і вони вирішили замість танців і весіль поїхати класом у туристичну подорож, подорож на лайнері через країни Балтії. Мені здається, що це, ну, неймовірна альтернатива. Я, якби могла, взагалі відмінила оці застілля, тому що я вважаю, нічого так не пам'ятається, не запам'ятовується, не цінується, як подорожі, як емоції, які ми привозимо з подорожей. Ми взагалі приїжджаємо з подорожі іншими людьми, скажімо так. Привозимо звідти дуже багато вражень, ресурсів, усвідомлень про себе, про світ. Вивчаємо себе через пізнання чогось нового. Ось тому так. Стасік ще вчиться до кінця червня. Далі буде трошки в нього канікули і буде трошечки практика.
Ну, не трошечки, а 2 місяці практика. Після канікул місяць буде канікул трошки більше. Далі буде практика. Тому дякую вам взагалі за хороші коментарі. Ви в мене самі найкращі глядачі. Мені навіть, друзі, нема кого блокувати. <laughs> Так мені щастить, така пруха в мене з глядачами. Хороші в мене дуже люди на каналі. Ну, це дуже радує. Навіть позлитись нема на кого. Так що ось так, мої хороші. У мене сьогодні є віконечко між сесіями на роботі. І я, Софійка поскладала одежу, вийняла з антресоля мою літню, і я розумію, що в мене з одежею літньою таке собі. Треба було б щось. Я не дуже люблю купувати літню одежу, тому що літо дуже коротеньке, швидко проходить. От. Ну, але все одно якусь одну або дві сукеночки можна було б придбати, якщо в мене буде настрій, якщо я не буде лити дощ, то я, можливо, схожу, куплю собі якусь сукеночку, візьму вас з собою. Всім вам гарного дня, приємного перегляду, гарних емоцій, хороших новин, друзі, самої головної новини. Я кожен ранок встаю і молюся про те, щоб сьогодні був той день з найкращою новиною для всіх українців. Всіх вас обіймаю, па-па. Так, друзі, забігла після роботи. Ось один варіант. Зараз ще один покажу. І гляньте, якраз на мене сукеночка, але з дефектом. Зараз покажу. Ось. Все. Так що, мабуть, забираю оце. Заберу. Отаке дуже легеньке. Не знаю, що це за тканина, софт чи що це. Таке не відчуваю його на собі. Таке простеньке. Можна з поясочком його носити. Хай буде.
Такий, да?
Тільки не комплект, не комплект, бо можна просто.
Цей великий, да? Я поняла, зараз я тільки подивлюсь. Можна окремо бюстгальтер, який просто підійде, того що 70-очок, на жаль, взагалі нема, сонечко.
Є все. Є.
70-очок просто
Типу, а просто від
нема 70. От цей один, що я тобі дала поміряти, що це. На жаль.
Купила собі ще білизну. Біжу на роботу швиденько, задоволена. Клас. Я рада. Ще одну сукеночку куплю і все, мені на літо вистачить. Скільки того літа, правда ж? Скоро осінь. Друзі, я прийшла додому, а тут гляньте, що мене чекає. Бачили такі чудеса? Софійка зварила суп. Я у шоці, яка молодець доця. Ну, це дуже рідко буває. Я її не зачіпаю з такими речами, бо дитина ж вчиться. А це дивіться, який сюрприз маму жде. Яке щастя, з макарошками бачу. З макарошками супчик. Класно. А оце, друзі, я зранку тушила капусту з рисом. Свіженьку капусту. Я не знаю, як вона у вас називається. Може, тут та сама, що засипана, хто знає. Тільки що там пшоном засипають. А в мене з рисом. Люблю таку, знаєте, вона така м'якенька, з м'яском я все її зробила. І просто як багато вологи, то я додаю трохи рису. Ой, так їсти хочу, капець, зараз буду їсти. Так, бачите, що я буду їсти? Як добрий косар. У нас так кажуть в селі. Їсть, як добрий косар. Бачите, супчик Софійчин, сало, цибуля, сало з банки посолене, помідорчик, редиска і полуниця. Мені не набридає, друзі. Я їм кожен день вже 2 тижні і мені не набридає. Дуже люблю полуничку. О, такий в мене обід. А ви що, друзі, варили? Напишіть мені, що ви варили добренько, може, якусь ідею мені подасте. Знаєте, я була маленька, я пам'ятаю, мам, може, ти дивишся, пам'ятаєш мене? Раніше так, я зранку йшла по сусідах, співала їм пісні і питала, хто що варив, <laughs> і приходила мамі, розказувала ідеї. І я не знаю, зараз вже думаю, може, мама так собі посилала мене, щоб трохи я їй не заважала і не плуталася попід ногами, але таке було. О, хто з сусідів пам'ятає, ну така баба Зіна, вже вона померла давно. Я приходила до неї по черзі, співала пісень, питала, хто що варив, і приходила додому. Та ще в школу не ходила, така була традиція. Не така красота. Сало із помідорчиком. Смакота. Дуже смачно. А ви любите так сало з помідором чи не дуже?
І супчик в прикуску. А ще як хтось зварить, то так смачно. Знаєте, це починаєш цінити тільки тоді, коли сам вариш більшу половину вже свого життя. А потім, як хтось зварить, то таке велике свято. Доця. Смакотень. Чи то того, що не я варила, я не знаю. Я не знаю. Ви як варите їсти? Коли випаде, чи у вас є якась традиція? Бо я, наприклад, варю зранку до роботи. 5:30, в 6 встаю, наварюю їсти і йду на роботу. І от я вже прийшла з роботи, вже нічого не хочу і нічого не буду, от по кухні нічого не буду робити. Зараз побачу, там в мене є деяка ідейка, якщо мені все вдасться, то я вам покажу, що я буду робити таке для душі, для свого задоволення. Ну все, мені смачного і вам теж. Робіть собі каву. І я обідаю, верніше вечеряю. О, скільки зараз? 16:37. Ну, я вже вечеряю, вже більше їсти не буду. І вам не рекомендую. Будете на ніч їсти, будуть снитися цигани. Не треба. От, друзі, а от мені дуже цікаво, напишіть мені ви, з якого віку готували, або от ваші діти. Бо я десь пам'ятаю з класу між 8 і 9 на канікулах. Мама зранку гнала корову на пасовище, а я просиналась, її не було. І якби поки вона в 11 годин прижене корову, ніби мені якось було вже такі дорослі ніяк спати або просто не варити, якби виходу не було. І все, і моя мама спробувала, що я один раз зварила, другий. Вона почала кожен ранок пасти корову, бо так я пасла, а вона варила. А то вона спробувала, що я можу. І все, і таким чином я почала готувати їсти між 8 і 9 класом на канікулах. Пам'ятаю. А ваші діти готують? Якщо готують, то який вік або ви з якого віку готували? Цікаво мені знати. Бо я, до речі, в мене немає ну, таких дітей, друзів. Хлопці є, дівчат немає. От. Ну, в принципі, от там в одної подружки є дівчинка, але я не знаю, чи вона готує, щось ніколи не питалася. Напишіть мені в коментарях, <clears throat> готуєте ви чи ні. Але вже добре, сало з цибулею, з супом дуже смачно. Я беру отак дві цибулини прямо і гризу.
Так, друзі, я тут вдягнула окуляри і, дивіться, і лампу тут включила собі. Кошечка, підібрала ниточки і хотіла вишити на своєму цьому рушничку, що я на Пасху його брала. Хотіла вишити на оцій частинці схожі трояндочки, як на моїй корзинці, друзі. І почала шити і розумію, що не можу шити. Дуже дрібна канва, дуже. Ну просто неможливо, я зовсім в окулярах. Це я вам приблизила, всадила от в саму камеру. Бачите, дуже дрібна канва, не можу шити. Не можу рахувати. І вже я дуже розстроїлась. Я вже думала, трохи за вечір вишию і включуся вам. Але бачу, що нічого не буде. Не можу я шити на такій дрібній канві. Неможливо рахувати. Я не знаю, як люди колись шили. Мама моя вишивала на ситці. Взагалі мені не виходить. Не можу. Я на звичайному полотні можу шити, на такому дрібному не можу. Ну так, мої хороші. Так що буду думати, що мені робити. Дякую вам за перегляд такого коротесенького відео, за коментарі. Будьте здорові! Спасибі всім, хто нас оберігає. Всіх вам благ. До нової зустрічі, до побачення.